Камені в нирках є одним із найпоширеніших захворювань нирок і характеризується високим ризиком рецидивування. Тіазидні діуретики широко використовуються для профілактики їх рецидивів. Наприклад, тут говориться, що лікар може призначити тіазидний діуретик, який може зменшити кількість кальцію, що виділяється із сечею. Автори цього дослідження прагнули вивчити дозозалежний ефект гідрохлортіазиду 12,5, 25 та 50 мг один раз на день порівняно з плацебо один раз на день у пацієнтів з рецидивними кальцієвмісними каменями в нирках. На свій подив, вони не виявили відмінностей у частоті рецидивів каменів у нирках у пацієнтів, які отримували різні дози гідрохлортіазиду. Причому цей показник був таким самим, як і прийомі плацебо. Тому, якщо хтось рекомендує вам запобігти повторній появі каменів у нирках за допомогою гідрохлортіазиду, ви можете викинути цю рекомендацію у відро для сміття. Дякую за лайки і підписку на канал.